Салют, друзі, Tactic Blog на зв'язку. Як ви могли зрозуміти з промо-відео, що сьогодні у нас буде огляд на сумку від американського бренду п'ять одинадцять, це сумка Rush Moab шість. В принципі, сумка крута, в мене вже колись була одна така, потім я її продав і все-таки вирішив повернутися до цього варіанту, бо вона найбільш функціональна при своїм габар... при своїх габаритах, має багато різних кишень спеціалізованих і під мої задачі повністю мене влаштовує. На промо-ролику ви могли побачити, як вона виглядає на фігурі. Сьогодні ми з вами подивимося, що в нас є в сумці із її наповнення, і подивимось, як змінився наш набір, і подивимося взагалі, що там по кишеньках. Першочергово давайте звернемо увагу на цю деталь. Це підсумок під два пістолетних магазини від Maxpedition. От, я його сюди причепив додатково через те, що ми можемо сюди в швидкому доступі додати такі речі, як ліхтар та газовий балон. Потім в молі стропах за цим підсумком у нас знаходиться ручка. От, якщо ми подивимось на сумку, вона така квадратненька, доволі малогабаритна, але має багато функціональних відділів. Так, давайте будемо йти по порядку. Що ми тут бачимо? В нас лямка, на лямці є фастекс для швидкого скидання сумки. Також є додатковий демпфер для того, щоб вона зручніше сиділа на тілі. Ну і з цього боку у нас є регулятор по довжині. Тут ми маємо таку кишеньку невеличку, є велкро-панель під патчі. В цій кишеньці у нас знаходиться ось така приблуда. Це у нас штатив для телефону, який можна поставити на стіл. Більш тут нічого немає. В цій кишенці є резинка для того, щоб ви могли зафіксувати спорядження, щоб воно сильно так не йорзало.
І так, під даним підсумочком в нас є ось така прихована кишенька. В цій кишенці вона оббита флісом. Це спеціальна кишенька для того, щоб ви могли переносити в ній свої окуляри. Тут в мене живуть або окуляри, або, як зараз, м'ятні цукерки. І сюди зручно, коли ви там з магазину йдете, скидати мілочовку всяку, монети. Потім на задній частині сумки в нас йде прихований відсік. Його можна використовувати для документів. В мене тут ідеально, просто прекрасно, круто заховався планшет. Кишеня доволі велика. В принципі, тут можна якийсь записник носити, але для планшета супер. Так, тепер переходимо до основного відділу. Сумка у нас відкривається на сто вісімдесят. В основному відділі ми бачимо велику кишеню, яка має шорткорд. В цій великій кишені в мене лежить підсумок, на нього огляд теж був, скину посилання в коментарі. Потім лежить така штука, в ній зберігається мікрофон. Зараз, так як він використовується, вона пуста. Більш немає. З іншого боку у нас дві кишені, одна закрита, одна сітчаста. Тут у нас невеличкий медичний набор, декілька бинтів, пластирі, рукавички. Ось такий набір спічок, сірників, перепрошую. Нижня кишеня, вона пуста. Ну, тут теж можна якісь там документи, речі, які вам не часто потрібні, туди помістити. На цьому основний об'єм закінчується, но так по об'єму сюди спокійно можна покласти там дві літрові пляшки води, наприклад. Потім у нас між головним відділенням і додатковим відділенням органайзером є тут приховане відділення, яке потрібне для того, щоб ви могли переносити свою короткоствольну зброю. Всередині є велкро-панель, на яку ви можете встановити або якісь підсумки, які кріпляться на велкро, або ту саму кабуру. Воно велике, в принципі, такі пістолети, як пістолет Макарова, Т Т, Форт, сюди поміщаються, сховаються, їх не видно. І так, якщо відділення закрите, його важко побачити.
Так, спереду ми маємо тут ще одну велкро-панель, молістропи, на які можна додатково причепити якісь спорядження, якісь підсумки невеличкі. І наша кишеня органайзер. Вона теж відкривається на сто вісімдесят. З цього боку ми маємо дві кишеньки. Тут у нас є турнікет. Тут у нас є ще один бинт. Ну і антисептик, пластир. Люди, які носять лінзи, вони зрозуміють, краплі для очей. Потім у нас є гаманець, ще одна аптечка, в якій знаходяться пігулки. І маємо таку панельку з кишенями там під всяку мілочовку, ручки, документи. Маємо тут карабіни з однієї сторони, можна під, підвішати ключі, і так само карабін у нас є і з іншої сторони. І в цій великій кишені в мене знаходяться документи. В принципі, це все. Ось така от у нас сумка. Невеличка, але дуже з крутим тактичним потенціалом. Я сподіваюся, вам відос сподобався. Якщо будуть питання, задавайте. І в мене ще є декілька сумок, які б я вам хотів показати. Я постійно щось купую, тестую, щось продаю, щось залишаю. Тому я думаю, що є з чим порівняти. І, в принципі, ця сумка – це по факту невеличкий однолямочний рюкзак. Дякую за перегляд, далі буде більше.